У Львові 11 листопада спалахнув конфлікт між двома чоловіками, які вигулювали собак. У мережі поширили відео, на якому видно, як зчепилися два господарі собак. Зокрема, 24 канал, посилаючись на слова очевидців, пише, що до львів'янина підійшов чоловік і став пред'являти претензії, що його собака гуляла без намордника. Зрештою, ця перепалка переросла у бійку, а згодом чоловік дістав ніж і вдарив ним спочатку собаку, а потім і самого львів'янина. Львів'янин стверджував, що його вдарили ножем кілька разів і намагався наздогнати нападника, але він пішов з місця подій. Зрештою, у поліції Львівщини уточнили, що нападника вдалося затримати. Правоохоронці розповіли, що на вулиці Володимира Великого між двома львів'янами віком 70 та 42 років виникла сварка під час вигулу собак. Це сталося близько 16 години 50 хвилин. Суперечка переросла у конфлікт, під час якого старший з учасників завдав молодшому двох ударів ножем у ділянку грудей та живота, спричинивши тяжкі ушкодження. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне тяжке тілесне ушкодження. Коли провину чоловіка доведуть у суді, йому може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі.